Миколаївна та дистанційні уроки. Сьогодні ми з вами працюємо над темою додавання виду 45 додати 30. Задача на знаходження невідомого від'ємника, порівняння числа і виразу. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Давай з тобою порахуємо усно. 20 додати 50 буде, молодці, 70. 20 додати 60 буде 80. 20 додати 80 буде дорівнювати, звичайно, 100. Молодці. Далі 40 додати 50 буде 90. 80 відняти 60 буде 20. 100 відняти 40 буде дорівнювати 60. Молодці, ви впоралися з завданням. Ще один слайд. 30 відняти 10 буде 20. Правильно. 30 відняти 20 буде 10. Молодці. А 30 відняти 5 буде дорівнювати, звичайно, буде 25. Ви впоралися. Давай з тобою розгорнемо зошит та запишемо сьогоднішнє число. Потім пропишемо каліграфічну хвилинку. Число 21, один рядочок. Якщо ти дописав, продовжуй працювати з нами далі. Запиши нижче МД математичний диктант та записуй тільки відповіді. Готовий? Сума чисел 20 та 4. Сума чисел 20 та 4. Наступне. Різниця чисел 80 та 6. Різниця чисел 80 та 6. 8 збільшити на 7. 8 збільшити на 7. Наступне 80 зменшити на 0. 80 зменшити на 0. Число, яке на 7 більше, ніж 10. Число, яке на 7 більше, ніж 10. Правильно. Це в нас буде число. Записали, так. Число, яке на 5 менше, ніж 70. Треба від 70 відняти 5. Записали? Давайте перевіряти. Сума чисел 20 та 4 – це 24. Різниця чисел 80 та 6 буде 74. 8 збільшити на 7 буде 15. 80 зменшити на 0 буде 80. 7 більше збільшити на 10 буде 17. І число, яке на 5 менше, ніж 70, це 75. Якщо в тебе записано саме так, сміливо став собі смайлика. Ти впорався. Якщо в тебе одна або кілька помилочок, поглянь, будь ласка, де ти припустився помилки, щоб наступного разу її не було. Давай виконаємо завданнячко. Нам треба дізнатися результат виконання кожного ланцюжка дій. Тобто в нас є певна змійка. 12 відняти 10 буде 2. Правильно. 2 додати 8 буде, мої розумнички, буде 10. 10 додати 60. Подумай, будь ласка. Молодець, буде 70. 70 відняти 30 буде 40. Правильно. 40 додати 20 буде 60. 60 відняти 30 буде дорівнювати. Правильно, буде дорівнювати 30. Молодці. Наступний ланцюжок. 19 мінус 9 буде 10. 10 додати 80 буде, правильно, 90. 90 відняти 60 буде 30. 30 додати 40. Скільки буде? Правильно, буде дорівнювати 70. 70 відняти 70. Ти точно це знаєш. Буде 0. 0 додати 50. Буде? Правильно, буде 50. І 50 відняти 0 буде, звичайно ж, 50. Молодці. 75 додати 20. 95. 25 додати 20. 45. 45 додати 20. 65. 55 додати 20. 75.
60. 28 додати 40 буде 68. 40 додати 10 буде 50. 47 додати 10 буде 57. Буде 90. 39 додати 60 буде 99. 50 додати 30 буде 80, а 54 додати 30 буде 84. Молодці. Відняти 5 буде 30. 30 більше, ніж 3. 34 відняти 30 буде 4. 4 менше, ніж 40. 45 відняти 5 буде 40. 40 більше, ніж 4. 30 та 30 відняти 10. 30 відняти 10 буде 20. 30 більше, ніж 20. 4 додати 5 буде 9. 9 менше, ніж 10. 23 додати 20 буде 43. 43 менше, ніж 50. Молодці, ви впоралися. Задача. У холодильнику було 16 йогуртів. Після полуденку залишилося 10. Скільки йогуртів з'їли на полуденок? Отже, коротка умова. Було 16 йогуртів, з'їли невідомо скільки, залишилося 10 йогуртів. Що треба зробити? Правильно, від того, що було, треба відняти залишок. 16 мінус 10 дорівнює 6 йогуртів. Отже, на полуденок з'їли 6 йогуртів. Розглянь, скільки кілець треба помістити на кожну пірамідку, щоб їхня кількість відповідала вказаному числу. Перша пірамідка має стати 15. Якщо ми бачимо, що є вже 5 кілець, то скільки треба додати? 15 відняти 5 – 10. Тобто на першу треба накинути ще 10 кілець. Друга має бути 10, в нас вже є 4. Як знайти, скільки треба додати? Нам потрібно з вами від 10 відняти 4, ми отримаємо 6 кілець. На другу треба помістити ще 6 кілець. А третя, там має бути 9, а є тільки 3. Треба від 9 відняти 3 і отримаємо 6. Тобто на третю треба буде помістити 6 кілець. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники молодці! Увагу! Ви впоралися з завданнями нашого уроку. Підпишіться, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Я вас чекатиму.